Христос народився! Сьогодні 8 січня і ви дивитесь новини на телеканалі «Лан». У студії працює Люба Яворська. 6-7 січня майже 5,5 мільйонів українців відвідали більше 14 тисяч храмів, в яких проходили різдвяні богослужіння. Сьогодні ж церква вшановує святого Йосипа, Обручника та Марії Матері Божої, а завтра святого Степана. Вчора Стрийщина, як годиться, святкувала і колядувала. Чоловіки та жінки, парубки і дівчата заходили у двір кожного будинку, піснями прославляли господарів, бажали їм здоров'я, благополуччя, виконували обряди, за що одержували винагороду. В основі всіх цих походів лежить магічна ідея першого дня, адже всі побажання повинні були незабаром втілитися в життя. Колись різдвяне колядування відбувалося згідно певних правил. До прикладу, група парубків-колядників йшла перш за все до священника і колядувала в нього у дворі або під вікном. Від священника йшли до кожної хати. Гроші і гостинці, зібрані під час обходу, переходили в розпорядження церкви. Колядки співали в декілька голосів, найчастіше акапельно, іноді у супроводі троїстих музик. Обходи відбувалися із зіркою, яку робили з простого решета, до якої кріпилися роги, так називали промені. Потім таку конструкцію обклеювали різнокольоровим папером, прикрашали фольгою, стрічками і китицями. Всередину ставили свічку, так створювалося щось у вигляді чарівного ліхтаря. Крім Вифлеємської зірки, колядники носили з собою вертеп, театр костюмованих виконавців. Драматична дія вертепу складалася з двох частин – релігійної і світської. Відповідно, на дві категорії ділилися і самі виконавці. Так театралізувалась легенда про надзвичайне народження Христа. Там були царі, пастирі, ангели, воїни, цар Ірод. Серед світських персонажів вертепа користувалася популярністю баба, дід, біс, коза, єврей, циган та козак. У кожного краю своя традиція, коляди і вертепів. А чим особливі стрийські колядники, знають наші кореспонденти.
Прийшов десь із небес, щоб спасти люд свій весь, і отішився.
Ясна зірка засвітила, нам новину сповістила. І пішли ми з колядою за небесною звіздою, яка нам дорогу об'явила і народження Месії возвістила.
Новацький рій борсучки Стрийської станиці Всеукраїнської скаутської організації «Пласт» на Різдво Христове постали героями різдвяного вертепу. Три царі, ангели, пастухи, цар Ірод та інші учасники вертепу від хати до хати несли веселу звістку про народження Христа. Для багатьох хлопчаків таке дійство відбувалося вперше, і тому цьогорічне Різдво стане для них незабутнім. Хоча все заколядоване пішло на потреби організації, проте все ж така театралізована хода містом і захоплення глядачів стала найкращою винагородою за коляду.
Заспіваймо ще й Сину Божому, яко й Пану нашому. Поклін віддаймо ще й Сину Божому, яко й Пану нашому. Поклін віддаймо.
Вас вітає Пласт, Національна скаутська організація України, Стрийська станиця, Новацький рій Борсучки. Ми вам бажаємо щастя, здоров'я, достатку, злагоди, радості в житті, багато років життя, всього найкращого. Христос ся рождає!
Поки українці співали різдвяні пісні у храмах, російсько-український газовий конфлікт загострювався. 7 січня зранку «Нафтогаз» заявив, що «Газпром» повністю припинив транзит газу через територію України, внаслідок чого низка країн Європи перестала отримувати газ. У свою чергу в «Газпром» заявили, що це «Нафтогаз» перекрив транзит у Європу. Україна надзвичайно стурбована ситуацією, що склалася з транзитом російського природного газу через територію України до європейських споживачів. Про це йдеться у листах президента Віктора Ющенка до президента Росії Дмитра Медведєва та голови Європейської комісії Жозе Мануело Барозу, повідомляє прес-служба президента. Президент особливо підкреслює, що для потреб українських споживачів не використовується жоден кубічний метр російського природного газу. Медведєв заявив, що Росія не виходила з переговорів з Україною і готова до їхнього поновлення в будь-який час. Глава російської компанії «Газпром» та українського «Нафтогазу» в ніч на четвер, 8 січня, провели переговори в Москві. Результати зустрічі поки невідомі. У компанії стверджують, що з початку року Україна вкрала більш ніж 86 мільйонів кубометрів транзитного газу. А на зустрічі з главою «Газпрому» Міллером прем'єр-міністр Російської Федерації Володимир Путін підтримав рішення компанії повністю припинити постачання газу на кордон з Україною. Станом на кінець грудня на обліку у Львівському обласному центрі зайнятості перебувало понад 43 тисячі безробітних, а вільних робочих вакансій лише трохи більше 2 тисяч. Відтак близько 18 осіб на одне робоче місце. Ще місяцем раніше, в листопаді, кількість претендентів на одне робоче місце була близько 7 осіб, повідомили в обласному центрі зайнятості. Пік звернень безробітних припав на перші тижні грудня. Нині звернень поменшало, але роботодавці щодня анульовують сотню вакансій. У попиті залишаються столяри, муляри, кухарі, офіціанти, швачки, бухгалтери, двірники та прибиральниці. Обласний та районний центри зайнятості щоразу організовують міні-ярмарки вакансій та інформаційні семінари для шукачів роботи.
Задля пом'якшення гостроти ситуації служби розпочали активну співпрацю з громадськими організаціями, які організовують тренінги з надання психологічної підтримки безробітним. Водночас Міністерство праці повідомляє, що уряд має програму підтримки роботодавців задля збереження робочих місць і готовий сплачувати частину зарплати робітників вразливих галузей, як то хімічної, металургійної та будівельної. Створення меморіального комплексу пам'яті жертв окупаційних режимів у Львові відкладається через відсутність концепції. Жоден із поданих на конкурс проєктів не був затверджений. Комплекс має постати на території однієї з найкривавіших в'язниць польського, фашистського та радянського режимів, так званої тюрми Лонцького. До міської ради надійшло 6 проєктів, по одному з Австрії та Німеччини і ще 4 з України. Автори більше зосередилися на архітектурно-художньому втіленні ідей, а не на самій автентичній в'язниці та дворику, зауважує директор Інституту архітектури університету Львівська політехніка Богдан Черкес. Під час обговорення проєктів навіть лунали думки, що автори у повній мірі не перейнялися болем, який пережили в'язні. Однак експерти визнають, що у кількох проєктах є цікаві задуми. До прикладу, автор однієї з концепцій пропонує експонувати кімнату допиту, аби екскурсанти замислювалися над страшним минулим. Пропонують також створити експозицію, присвячену тоталітаризму, поки фахівці готуватимуть єдиний проєкт меморіального комплексу. В'язницю буде відкрито для екскурсій ще цього року, повідомив заступник мера Львова з гуманітарних питань Василь Косів. І на завершення випуску прогноз погоди на Стрийщині у наступну добу. 9 січня метеопрогноз передбачає хмарну погоду без опадів. Вітер південно-західний 4-6 метрів за секунду. Атмосферний тиск 742 мм ртутного стовпчика, вологість 93%. Температура повітря вночі 13-10, а вдень 10-5 градусів морозу. І це всі повідомлення на сьогодні. Завтра о 19-й дивіться новини Стрия. Я бажаю вам вдалого продовження різдвяних свят і хай щастить!